АМПАРО ДАВІЛА. Квиток байдуже куди. Друзі напосідалися, аби лишався з ними, та він попрощався і вийшов з клубу. Годі було терпіти далі, ноги зовсім затерпли, майже три години навсидячки, ще й репетував музичний автомат, від диму можна було вчадіти. Вони хотіли відігратися, тому й напосідалися, аби лишався. Як це так, щоб він та й виграв? І не повірили, мовляв, дома його чекає робота. Маркос поважнів. Друзі поневолюють сину. Матір мала рацію, вже не вільно й додому піти, коли захочеться. А він потребував самоти, подумати. Дні минали, а з шефом не поговорено. Звернувши за ріг будинку, побачив вікно Кармели. Прочинене, але вона досі була у крамниці, складала рядна. Лише чотири рази зголошувався він у них повечеряти. Потім віддалився. Йому дошкуляла матір. Скрізь у ній проглядалася фальш, в усмішці, що ледве світила зубами, в ніжності вічу, голосі. Відчував, та щоразу тільки чатує, готова випустити пазурі. Пильно розглядала його з голови до ніг, ще й ці затяжні мовчанки. Мусив нахвалювати спеціально наготовані для нього страви, а сам тихцем дивився на Кармелу, наспіх ковзаючи очима вздовж її тіла, перебігаючи деінде, аби матір нічого не завважила. Були і квіти на піаніно, і коньяк, і вершки на десерт. Не мав на що нарікати, куди вже краще, недешево, певно, обходилася їм та вечеря. А хто зараз у Кармели на думці? Кому готує вона соковиті страви? Хто позирає, як оголяється її стегна, коли та недбало закидає ногу на ногу? Після вечері Кармела грала на піаніно. Матір зручно вмощувалася у фотелі й зітхала, надимаючи пишний свій бюст, поглинаючи цукерку за цукеркою. Він слухав ті дещо боязко грані п'єски, і тиха ніжність оволодівала ним. А з шефом таки мусить побалакати щонайшвидше, рішуче попросити підвищення платні. От одягне свого сірого фланелевого костюма, зав'яже кольору морської хвилі у червоні смужки краватку. Треба пристойно вдягатися, коли йдеш чогось просити. А що, як пан А скаже йому: «Дивно, що ви просите підвищення, мені видавалося, в тому немає потреби. Справа в тім, що я мушу одружитися», додасть він негайно. А що з того, шеф скаже, як це ви мусите одружитися? А він не витримає ані насмішкуватого шефового тону, ні бажання дошкулити. Треба відрепетирувати, слово за словом завчити все, що має казати.
Ірена щодень випитувала, чи побалакав він нарешті із шефом. Аби вона тільки знала, що він не наважується, що кожнісінького дня намагається, однак ні слів не добере, ні потрапить почати розмови. Цілісінькі ночі збуває, дошукуючись способу це зробити. Ірена запевняла, що їй неважко й почекати, але в її домі дотримувалися іншої думки. Він тільки водить тебе в літа, а заміж не візьме. Такий поспіх починав його доймати. Траплялися миті, коли вже зовсім не кортіло побачитися з Ірене. Щоденне те питання ставало нестерпним. Ох, якби Кармела була не сама. Коли прийшов додому, служниця повідомила, що за ним кілька разів шукав якийсь пан. Як його звуть? Він не хотів назватися, коли я питала ім'я. Це котрийсь із моїх друзів? Ні, їх я добре знаю. То був якийсь дуже серйозний пан, високий, худорлявий, весь у темному. Він підіймався сходами, міркуючи, хто б це міг шукати за ним. Зайшов до своєї кімнати і замислений сів на ліжко. Прикурив цигарку. Тільки друзі приходили по нього додому. У певній справі його можна було знайти в конторі. Уявив високого худорлявого чоловіка, якого описала служниця, у всьому темному, серйозного, похмурого. І ось він каже: «Я би просив вас, пане Ікс, з мужністю прийняти все, як є. Ваша матір при смерті, і жодної надії її порятувати». Загасив цигарку. Навіщо думати про лихе? Кілька днів тому йому переказували, що матір почувається цілком добре, достатньо їсть та спить. А чоловік у темному привітається з ним поважно, а тоді мовить огрядним голосом: «Доручена мені місія дуже болюча. Ваша пані матка щойно померла. Засвідчую вам найщиріші співчуття. Доведеться негайно вирушати, цього таки вечора останнім потягом, у товаристві похмурого вістового. Приїдуть над ранок. Він помиратиме від холоду, недосипу та болю. Ось вона у морзі, на холодній мармуровій плиті, а може вже в домовині межі чотирьох свічок. Перед смертю, поза сумнівом, кликала його, а він тоді грав собі з друзями чи думав про кармелині ноги. Як же боляче бачити матір загорнуту в погребальний саван. Він не витримає, не підійматиме віка, так і не побачить її востаннє. Побуде кілька годин наодинці зі своєю небіжкою. Хтось принесе йому горнятко водянистої несмачної кави, а наступного дня тіло поховають у якомусь сусідньому із санаторієм селі. Але ж його матір жінка доволі сильна та здорова, навіть попри всі свої негаразди, та й зовсім не стара, могла би ще років п'ятнадцять-двадцять пожити.
Чоловік у темному скине капелюха. «Це ж ви, пан Ікс?» – офіційно запитає він. «Я прийшов повідомити вам, що вчора з нашого санаторію втекло кілька пацієнтів, серед них ваша матір. Ми досі не можемо їх розшукати». А що може зробити він, аби матір знайшлася? Звернеться до поліції, дасть оголошення на радіо, в газету. Бідолашна зникла матінка. Дні та ночі валандає бозна де, без шматка хліба, без доброї одежини. Ще чого доброго підхопить пневмонію і сконає, а він навіть не знатиме, де шукати її труп. Сама посеред ночі, голодна-холодна, кликала і кликала його. Ось бачить, як вона перебігає дорогу, і... Найжахливіша смерть. Прикурив ще одну цигарку, зітхнув. Він зі зболеним серцем привіз матір до санаторію, де за неї приглянуть, де про неї подбають. Сам не міг приділити їй достатньо часу, мусив працювати, а служниці... Високий, худорлявий, дуже серйозний чоловік у темному міг принести лише погані новини. А можливо, то вістун від батьків Ірене, котрі вирішили довести його до відома, що втомилися чекати, заки він попросить підвищення зарплатні й одружиться з їхньою дочкою. То міг бути хтось з їхньої родини чи наближена до неї персона. Можливо, йому більше не дозволять бачитися з Ірене. Цілком можливо, він непогано їх вивчив, вони здатні на все. Ось він і пошиється в дурні, а вони оповідатимуть на кожнім кроці. Ми послали вістуна до бідолашного Ікс, ноги його більше не буде в нашому домі. <laughs> Нещасні. Можливо, навіть вивезуть кудись Ірене, і вони ніколи більше не побачаться. Ну, може, коли та вже розкабаніє, зморена виводком дітей та нудьгою. І вона зможе сидіти отак, склавши руки, дозволити маніпулювати собою ніби маріонеткою. Пестощі, кохання по вуха – все брехня. Ось вже він бачить, як вони з нього потішаються. Сповнені лицемірства кажуть своїм приятелям. Як не крути, а нам шкода Ікс, бідолашний хлопчина. Такої втіхи він їм не подарує. Збуджений, зачеплений за живе, швидкими кроками міряв він кімнату від стіни до стіни. Гасив одну цигарку, прикурював іншу. Раптом пригадав, коли виходив з контори, шеф дуже дивно зиркнув на нього. «Завтра ми переглянемо ваш фінансовий звіт», – сказав, оглядаючи його з ніг до голови. Можливо, запідозрив, що його рахунки неправильні, або чого доброго, що той краде? «Я маю ордер на ваш арешт, пане Ікс, за розкрадання...» Ось хто цей чоловік. Детектив, таємний агент поліції, який прийшов його арештувати. Але ж в нього ніколи не пропадало жодного сентаво, бути такого не може. А чоловік у темному пильно на нього втупиться. «Пане Ікс, компанія дає вам дванадцять годин, аби повернути кошти, яких бракує, інакше... А де я візьму ті гроші?»
Його кинуть до цюпи за крадіжку. Матеріали його справи з'являться в пресі. Що буде тоді з матір'ю? Її викинуть з санаторію, а, можливо, переведуть до котроїсь із безкоштовних лічниць, де з пацієнтами поводяться наче з тваринами. Уявив обличчя Ірени та її батьків, коли вони прочитають новину в газеті. Втратили претендента на доньку, можливо, й єдиного. А ми тобі казали, він слизький типок. Згає найкращі свої роки у жалюгідній камері, вологій та смердючій. Там і постаріє. Забутий всіма, нікому не болітиме його доля. Нікому буде принести йому цигарок і посидіти поруч. Ні свіжого повітря, ні сонця, ні світла. Диви, а вже й сухоти. Він сів край ліжка, обхопивши голову руками. Схлипував. Знову прийшов той пан, що вас шукав, сказала служниця. Що він тут? Перепитав спантеличений, розгублений, пополотнілий. Вигадай щось, скажи йому перше, що спаде на думку. Я не можу його прийняти. Не знаходив у собі мужності знести удар та біль будь-якої новини. Бо кожна та новина, наче кинджал, який пан чекає у вітальні. Я не знала, що ви не бажаєте його бачити. Він стільки разів повертався, тож я подумала, гаразд, скажи йому, хай буде таки ласкавий зачекати, я зараз пущуся. Чекатиме до другого пришестя. А він втече далеко, де його ніхто не знайде і нічого йому не скаже. Швидко, безшумно, нічого з собою не братиме. Тільки гроші, які ховав у шухляді комода, плаща та капелюха. Прочинив вікно. Нічого складного, тут не так високо. Обережно, аби не щинити гармидеру, вибрався на двір. На розі вулиці піймав таксі і наказав водієві негайно їхати на залізничну станцію. Чоловікові в темному його не наздогнати, най хоч женеться за ним довкола світу, з міста в місто, з села до села. Ніколи не перекаже він йому тієї звістки. Той хоче йому нашкодити, добити тією жаскою новиною, але він одразу його розкусив і вислизнув йому з рук. Сидітиме там собі у вітальні, суворий, похмурий, чекатиме, заки він спуститься. <laughs> Чекатиме, чекатиме. А коли здогадається, ним аж зателіпає од гніву, він аж позеленіє, але буде надто пізно наздоганяти. А я ніколи не дізнаюся фатальної новини. Житиму тихо, щасливо, а поталанило би мені врятуватися. Втік через вікно. Врятований, врятований! Касирові на залізниці здалося, він чогось не второпав, коли пан Ікс попросив його квиток байдуже куди. Квиток байдуже куди. АМПАРО ДАВІЛА.